Звук шахеда, що летить просто над житловим кварталом Дніпра, потім потужні вибухи. Росіяни атакували місто групою дронів, без наслідків не минулось. Ударною хвилею зачепило житловий гуртожиток. Тут здійнялась масштабна пожежа, вибило геть усі вікна, а поруч із будинком за два десятки автівок, знищених вогнем. Вигорілі машини вивозять на евакуаторах. На місці влучання від учора працюють комунальники, місцеві власними силами теж розгрібають завали. Шістьох людей ДСНСники врятували з понівеченої будівлі, з них двоє діти. В гуртожитку потрощені двадцять дві квартири.
Окон немає. Там двері пович... по... повністю повибивало. Ну, ось такі наслідки. Машина згоріла. Ну, в принципі, головне, що ми всі живі.
Наталія із родиною на момент вибуху була вдома. Каже, коли відчули, що ситуація небезпечна, вийшли у тамбур, а потім спустились до підвалу.
В шоковому состоянии.
А це всіяна склом і будівельними уламками дитяча кімната. Пощастило, тут вже два роки ніхто не живе. Власники виїхали з країни ще у березні двадцять другого року. Прибирати від пошкоджень оселю зараз допомагають родичі.
Тут було двоє діток. дев'ятнадцять років на, на зараз і п'ять на зараз. Ну, а тоді було менше. Тут дві кімнати, і оце все, ну, нема вікон. Ну, все порозламано.
Люди виносять вціліле майно і мішками те, що вже геть зруйноване. Квартира Ольги, як і решта, зазнала суттєвих ушкоджень. Її родина була у друзів на святкуванні, тільки-но дізналась про ворожу атаку, кинулась додому.
Нам дуже пощастило, що нас не було вдома. У нас все було в склі, абсолютно все.
Понівечена і сусідня дев'ятиповерхівка, а ще одинадцять адмінбудівель та п'ять приватних домівок. Аварійні роботи на місці тривають. Марко Ручка, Олександр Довгань, новини одинадцятого каналу.